Привіт усім! Я тут у саду назбирала трохи ягід і хочу приготувати сьогодні ягідно-сирний десерт. Прикупила ось такий от сир. Сир купувала домашній, дуже смачний домашній сир. Ну, правда, він подорожчав, зараз пів кілограма сиру коштує 90 гривень. Цікаво, по скільки ягоди коштують. Треба буде зайти у сільпо глянути. Так, і що ж для десерту потрібно? Це ягоди, любі ягоди, які вам до вподоби, сир, молоко, цукор, галяретка. І ось купила таку апельсинову галяретку. Далі, звичайний желатин і печиво до кави. Так, і саме перше, що потрібно зробити, це взбити блендером сир. Ну, ось так я взбила блендером сир, його відставляю. А зараз потрібно покришити на маленькі шматочки печиво. Покришила я вже печиво в таку крихту. І тепер потрібно взяти роз'ємну форму. Но в мене немає роз'ємної форми, і я зробила просто таке кільце з фольги та харчової плівки. Ну, якось <laughs> потрібно виходити з положення. Так, і першим шаром сюди я викладу ось цю крихту з печива. Ну, ось так я виклала крихту печива у форму. Це буде перший шар для десерту. Тепер розведу желатин і буду його вливати до молока. Молока я візьму, десь грамів 100. Розвела я вже желатин з молоком. І тепер, збиваючи блендером сир, помаленьку вливаємо сюди молоко з желатином і розмішуємо до однорідної маси. Ну, ось получилася така кремоподібна маса. І тепер заливаємо її форму. Це буде другий шар десерту. Перелила я вже масу сюди. О, нічого не витікає з боків, все добре. Так що кільце вдалося. Так, і тепер можна викладати фрукти. Ну, я думаю, отак от буде достатньо ягід. Маса сиркова вже застигла. І тепер можна вже розвести галяретку і залити її сюди третім шаром. Залила я вже сюди галяретку. Ну і тепер ставимо у холодильник на пару годин. Нехай застигає. Усе, сирно-ягідний десерт готовий. Гарно застиг. Ось такий він.
Дуже такий ніжний та легкий він вийшов. Так що усім смачного!